На, на рибалку, приїхав на рибалку. Тут це кор, коропи, то ловив отакі ловив ко- коропи. Лягти, сісти, оддихнути. Машина там застряла, моя машина з- з- застряла то. Ну, п- п- приїхав на ставок, де я три роки назад, чотири роки назад, де я, я не був то. Прийшов подивитися, а тут, а тут все заро- заросло.
Да.
Все. Приїхав, глянув. Бачите, що, що за, за, заросло. Там ка- калюжа, там, калюжа, то чуть-чуть во- водички. Що там покупати в тім водички то? А тут, а тут все, все поза- заростало то, все позаростало то. Ну, да, а да, далі нема куди йти, да, далі там взагалі заросло. Дайте людей, дайте людей на, на, на роботу тут. Не забирайте куди, куди не, тр- не треба. Отако. Все, тут м, запустили десять гектарів то ну, і ставка, ось цього ставка, він здоровий це, це ставок. Можна за, запустити, запустити е, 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 ри- ри- рибу, рибу і прочистити це. Все. Я вас сильно прошу, про, прошу то. Сашко шу- шукає собі свою жіночку, то жін, жіночки його немає, то жіночка де, ку- кудись поїхала, то він, ну, ну, т- так, без, без жінки, ну, там по хазяйству бігає, то а, туди-сюди, то по, ро- по роботі туди-сюди, то. А я то по- по- помічник йому, і все то. Звертатися до, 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 це, до його. Все.
Пішли. Іди.
Так, і та йдемо далі. Де це ця влада? Що, що ви е, що, нічого не, не робите, йолки-палки, командуйте все. То. Так, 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 так жити, треба так жити. Треба. А що далі жити? А ви не даєте, не даєте допомогу, не допомогу не, не даєте людям. Людям допомогу. Хоча б лю- людей, людей по- це по- послали на, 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 на Черкащину ту. А ви, а ви си- си- сиди- сидите то, то за, за тим партійними с- столами то сидите то. Отакого. І не може, і не може ні- нічого не м- ка- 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 ка. А ми, а ми, а ми, а ми. А що ми? А ми, а ви то, ви, ви, ви ска- сказали би то, ви сказали то. Давайте по- поїдемо на, на Черкащанин, то поможемо з, бі- бі- з бідняками то. А ви е, це, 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 підтримати владу, підтримати владу. А ви не можете владу підтримати. Тільки на- наоборот і, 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 і знімаєте. Все.